Американський трилер «Нерв», в головних ролях якого зіграли Емма Робертс та Дейв Франко, є екранізацією одноіменного роману Джин Райан. Це фільм про онлайн-гру під назвою «Нерв», де ти можеш бути глядачем чи гравцем. Глядачі платять гравцям за виконання певних дій, які ті мусять виконати на камеру. Все починається з виконання певних дурниць. Втім, дуже швидко ці завдання переходять рамки легального. Перш за все, фільм мене вразив своєю візуальною складовою. Темна атмосфера, купа неону, ще й ефект спостереження за гравцями крізь екран надають фільму неповторного шарму. Музичний супровід теж підібрано вдало, і разом з візуальною складовою пульсуючий біт створює круту кіберпанкову атмосферу. А так як я великий фан цієї течії, це мені припало до душі. Фільм динамічний, сюжет швидко розкручується і легко затягує. І це саме те, чого я очікував від стрічки. А от чого я не очікував, так це нереально крутої харизми акторів. Зіграність Емми Робертс та Дейва Франко просто шедевральна. Їх персонажі чудово подані, з певною передісторією, з розкриттям певних деталей у потрібних моментах, і це стимулювало співпереживання до них. А ще мені сподобалась тактика залучення онлайн-зірок до фільму про онлайн-гру. Це я, звісно, річ про Кейсі Нейстата. Як я вже казав, фільм швидкий, і в кінцівці це творцям ойойкнулось. Я б описав її як занадто різку та таку, що лишає більше питань, ніж відповідей. І це, до речі, фільм без відкритої кінцівки. Ці питання певною мірою зіпсували мої враження від фільму. І ці питання я озвучу в розділі «Увага, спойлери», який буде після основної частини відео. Тож динамічність, дев'яностохвилинний метраж та швидка подача чудово підходять для такої розважальної стрічки. Фільм чудово демонструє наші сучасні відносини з мережею, а також говорить, що між кіберсвітом та реальністю межа стає дуже тонкою, на це треба звертати увагу. Дякую за перегляд, далі буде йти частина зі спойлерами, тому ж якщо вас не цікавлять деталі фільму чи ви його ще не подивились, вимикайте. Втім, не забудьте оцінити відео великими пальцями, а також підписатись на мій канал. А тепер увага! Кінцівка фільму продемонструвала, що ядром онлайн-гри є її учасники. І, змусивши відписатись усіх гравців і спостерігачів, її начебто знищили. З цим я певною мірою погоджуюсь. Втім, окрім трьох згаданих каст в грі, є ще й четверта. Гадаю, це творці. Ці чуваки вельми жорстко карають учасників гри за доноси про гру. Втім, в кінцівці про них ані слова, хоча вони мають ну нереальний доступ до персональної інформації. Як таке можна було упустити? Ну, це якось безглуздо. Також мені лишилось незрозумілим, як при такій розкрученості гри вона не привернула до себе увагу після кількох летальних випадків під час проведення її в минулі роки. Як я й казав, кінцівка лишила багато питань. Якщо ви дивились фільм, у вас є певні ідеї на цей рахунок, лишайте їх в коментарях, мені дуже цікава буде ваша думка. Велетенське дякую за перегляд, особливо якщо ви додивились до кінця. Лишайте пальці вгору та вниз, якщо вам сподобалось чи не сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!